Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний ранок. Автобуси 204 і туди, і сюди <laughs> поїхав. Не, вони їздять за розкладом і дуже, і дуже часто. Дивіться, як сонечко по куполам церкви. Так, сьогодні 16 липня 2024 року. Вівторок. Все як завжди, прямую на роботу через парк Перемоги. Сьогодні день народження Олександра Івановича. Я його щиро вітаю з його днем народження. Побажаю йому миру, добра, злагоди і спокою, здоров'я величезного, щастя найбільшого, вдачі во всьому. А вже працюють ці, як їх, світло, мабуть, вимкнули. От це погано. Ладно, Олександр Іванович, хай тебе щастить у всіх твоїх справах. Діти, онуки радують. Робота тебе не розстраює. Рибалка, відпустка, все, щоб у тебе здійснилося, всі твої мрії. Ну і як каже Куманьок, щоб сонце тобі світило, як на Мадагаскарі. <laughs> Ну да. Може, колись і поїдемо. Ну, не на Мадагаскар, але на море. Як мріяли. Ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Та і що тут розповідати після такого вітання Олександру Івановичу. Вибухи чутні, чутні. Тише, більше, ну такі далекі. На щастя. Вони і зараз там щось. Тут, ну, ладно. І тривоги. А так все як завжди. Спека на сьогодні знов 37. Вчора якийсь рекорд 36,2 там щось у Харкові. До того було лише 34 рекорд. Ха-ха. Б'ємо усі рекорди. Сьогодні 37 і обіцяють. Тепленько буде, тепленько. Даже гаряче. Ладно, сподіватися будемо, що відпустить і спека, і війна скінчиться, і дітки на цих майданчиках будуть. Да, буде, все буде. Все. Миру, добра, злагоди всім. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.